Мені було боляче усвідомити, що мої зусилля не дають масштабу. Знаєте, я ж завжди звикла працювати багато, створювати контент, вести клуб, підтримувати людей, розвивати напрямок страхування, запускати нові проекти. І мені довго здавалося: роби більше, і буде результат. Але одного дня я зупинилася, подивилася на все збоку і зрозуміла: просто робити більше не гарантує зростання, бо масштаб приходить не від кількості кроків, а від правильного фокусу, вибраної стратегії, внутрішньої готовності рости. Коли я це прийняла, стало легше. І в той момент я вперше чесно запитала себе, не скільки я роблю, а те, що я роблю, дійсно веде мене до масштабу. Сьогодні я в режимі зростання, не зупиняюсь, не розпорошуюсь, будую фокус, а не просто рух. А ти теж працюєш на максимум, але не бачиш стрибка в результаті?